Проти ноунейма. Удар Денисенко пробиває, Батеха на місці. Ну ось і перша така по-справжньому починає вже працювати на команду з перших хвилин. Грищенко, тут помилка, ну ось це може бути небезпечно. Вінніченко перехоплює пас на Сухорукова, той забігає флангом, Сухоруков оббігає захисника, входить карний майданчик, Сухоруков забиває перший гол. Ну і все це стається на перших хвилинах поєдинку. Ну, Арсеній Сухоруков минулого туру потрапив у збірну туру. Два починає вже працювати на команду з перших хвилин. Грищенко, тут помилка, ну ось це може бути небезпечно. Вінніченко перехоплює пас на Сухорукова. Прокопенко включає Грищенка. Можна виконати подачу. Там нікого з адресатів немає. Єдиний Богдан Батеха, який забере Денисенко. Петриченко відпрацьовує. Тарнавський вперед на Хорунжа. Вінніченко, Сухоруков чудово вибігає контратаку. Сухоруков. Куценко проти нього. Сухоруков пробиває. Ну і тут сейв Тимура Мелікова, який переводить м'яч. Повертає Карпенко. Дмитро знову вперед. Куценко. Перелево на лівий фланг. Передача вперед. Момент. Горбатюк пробиває і Батеха спокійно забирає в руки. Моменту Данило Горбатюк. Кидання за боковою далеко вперед. Момент Мируан. Батеха рятує свою команду. Ну ось так зараз. Ще один навіс. Батеха забирає. Конець грає головою.
Довга передача від Куценка в напрямку Рожанського. Рожанський намагався прокинути Коваленка і Батеха. Ну, Руслан Джур — це в першу чергу передачі. І ось одна його із перших передач моменту Дудляра. Простріл. Батеха забирає в руки. Ну, Владислав Запісецький. І Атлетік небезпечно контратакує. І рахунок то 1-0 на користь Атлетіка саме. Куценко вперед. Запісецький, Пономарьов проти нього. Запісецький простріл. Момент, Меруан і ось забиває зараз Дудляр. 1-1 стає рахунок. Чудова подача. І Лазар Меруан. І Атлетік небезпечно контратакує. І рахунок то 1-0 на користь Атлетіка саме. Куценко вперед. Тут скидка небезпечна. Меруан має момент. Меруан прокидає. Батеха рятує команду. Ще одна скидка. Пономарьов відбивається. Атлетік. Кидання Рожанський. М'яч залишає в карному майданчику. Меруан піднімає той м'яч. Пономарьов знову вибиває. Небезпека. Боротьба знову на підступах карного майданчика. Джур туди вперед. І тут Батеха перший на виході. Прокопенко грає на Джура. Джур кидає суперника, пробиває. Повз ворота. Ну ось це було цікаво. Ось це було правильне рішення від Пенко, Джур переводять ліворуч. Кузнєцов приймає м'яч в карному майданчику. Простріл, момент. Не забиває Рожанський. Ну ось це момент небезпечно. Атлетік з м'ячем. Забирає Батеха.
Набирає швидкість простріл. Відбивається Атлетік. Підбирання з Дудляром. Удар з лівої повз ворота пробиває Карпенко. Прокопенка. Прокопенко починає нову атаку. Передача на Рожанського. Скидка. Мируан в карному майданчику. Пробиває Батеха. Заблокував удар. І спокійно Богдан Батеха. Сенко можна віддавати на Мируана. Той підключається правим флангом, входить в карний майданчик. Мируан пробиває Батеха на місці. І Ярослав Вєтров в поєдинку. Було небезпечно. Тут контратака. Рожанський намагається втікти від Петриченка. Грає праворуч на Мируана. Мируан пробиває, влучає поперечину. Неймовірна нагода Дудляра вийти вперед. Ось так зараз. Закидання вперед. Меліков перший на м'ячі. Грищенко. Петро приймає. Закидання в напрямку Горбатюка. Горбатюк. Там Вєтров проти нього. Вони не фолити. Горбатюк розвертається, прострілює момент. І зараз забиває таки Дудляр. Ілля Кудінцов робить рахунок 2-1. Грищенко. Петро приймає. Закидання в напрямку Горбатюка. Горбатюк. Там Вєтров проти нього. Вони не фолити. Зараз Дудляр. Дудляр виходить вперед. Ну і заміна. У Дудляра замість В'ячеслава Денисенка з'являється Олександр Дуденков. Прокопенко пробиває вище воріт. Навіс Хорунжий! Меліков! Ну зараз було небезпечно. Ось те, про що я говорив, що вміють виконувати, вміють.
Подача. Удар відбувається у Андрія Йосипчука. І ще один стандарт. Залишається зіграти. Плохотнюк. Горбатюк проти нього. Вступає відбір. Горбатюк перехоплює, грає на Рожанського. Рожанський момент. Рожанський на дальню. Мируан. 3-1. 3-1 стає рахунок. Зараз чудово розігрують. Владислав Рожанський віддає на Мируана, і той забиває. Залишається зіграти. Плохотнюк. Горбатюк проти нього. Вступає відбір. Горбатюк перехоплює, грає на Рожанського. Плохотнюк. Плохотнюк вперед не проходить передача. Йосипчук. Рожанський вперед на Мируана. Мируан може забивати. Батеха. Добивання. І м'яч в сітці. Ілля Кодінцов оформлює дубль. Ну а на цей раз Мируан майже все зробив для партнера. Ну ось єдиний. Плохотнюк. Плохотнюк вперед не проходить передача. Йосипчук. Рожанський вперед на Мируана. Мируан може. Передача Мируан, можна забивати. Батеха на місці Богдан. Ну зараз, як на мене, Мируан міг вибиває Йосипчук. Положення поза грою. І на цьому все. Поєдинок завершується 4-1. Дудляр перемагає команду Nothern Athletic. Далі у нас поєдинок прем'єр-ліги ЦСКА Хелс Груп, один із центральних. В цьому турі не перемикайтесь об 11.